Доброго вечора, доброго вечора, шановні глядачі. Середа, дев'ятнадцяте листопада на календарі. Стрімко добігає свого завершення екватор поточного робочого тижня, і ми ставимо його інформаційну крапку. В студії Павло Москальов з восьмої години. Вітаю вас і коротко насамперед про головне. Секретарем Миколаївської міської ради обрано Валерія Калашникова. Засідання сесії Миколаївської міської ради. Мистецтво влади і влада мистецтва. Тема засідання дискусійного клубу у Миколаївському національному університеті імені Сухомлинського.
Це надзвичайно актуальна тема. І надзвичайно зараз в Україні контроверсійна, вона вічна. Вона болюча, вона складна. І ми, власне, філологи, хотіли би принаймні якісь е, певні шляхи знайти для вирішення цієї проблеми.
Вихованці заслуженого тренера України Олександра Римбаловича повернулись з чемпіонату України з карате, отримавши високі нагороди. Ну а тепер про це та інше більше. Розпочинаємо з офіційної інформації. Перше засідання Верховної Ради України восьмого скликання відбудеться двадцять сьомого листопада поточного року. Про це на брифінгу повідомив керівник підготовчої депутатської групи з підготовки до першої сесії парламенту восьмого скликання Володимир Гройсман. Це передає офіційний сайт «Укрінформ». Цитую. «Ми сьогодні розглянули надзвичайно важливе питання і прийняли по ньому рішення консолідовано. Хочу сьогодні оголосити, перше засідання Верховної Ради відбудеться двадцять сьомого листопада цього року, сказав Гройсман. Водночас він наголосив, що потрібно вирішити багато організаційних питань для проведення першого засідання Верховної Ради. Знову таки цитую. Для проведення засідання потрібно провести багато підготовчої роботи. Тому сьогодні ми визначили підгрупи, які будуть опікуватись всіма організаційними питаннями щодо підготовки першого засідання Верховної Ради. Кінець цитати, сказав Гройсман. Він зазначив, що підготов... підготовча група продемонструвала готовність якнайшвидше розпочати роботу парламенту. Нам було важливо саме визначити дату першого засідання. Це говорить про те, що ми налаштовані на якнайшвидшу роботу для прийняття важливих рішень для України, резюмував Гройсман. А ось їх колеги, миколаївські депутати, сьогодні обрали секретаря міської ради. Дозволили незаконно встановленим кіоскам мобільного зв'язку працювати на вулицях міста до першого травня наступного року та вирішили відвести земельні ділянки учасникам антитерористичної операції, ветеранам-афганцям. сорок четверта сесія Миколаївської міської ради шостого скликання продовжила пленарне засідання, розпочате тринадцятого листопада.
На посаду секретаря міської ради миколаївський міський голова Юрій Гранатуров запропонував депутатам кандидатуру колишнього генерального директора Чорноморського суднобудівного заводу Валерія Калашнікова. За нього проголосували п'ятдесят шість депутатів, п'ятеро були проти, чотири утримались. Валерій Калашніков подякував колегам за високу довіру та пообіцяв докласти всіх зусиль, щоб наше місто стало ще кращим, ніж воно є.
Очень хотелось бы, чтобы в нашем зале, с нашими депутатами, с комиссиями как можно было меньше политики, а больше дела на благо нашего города, который очень красивый, уютный. Хотелось бы, чтобы он стал еще лучше. Спасибо вам за огромное доверие, которое вы мне оказали.
Після обрання секретаря міської ради депутати повернулись до питань порядку денного, які вони не встигли розглянути минулого четверга. Нагадаємо, проблемним стало питання функціонування кіосків з надання послуг мобільного зв'язку та продажу скреч-карток і супутніх товарів. Депутати стверджують, що на вулицях міста незаконно встановлено понад тисячу таких об'єктів.
Сегодня потери в городе с аренды земли в год составляют девятьсот шестьдесят тысяч. Сегодня потери по зарплате, мы взяли двух человек, работающих в киоске, составляют мало не мало двадцать три миллиона. Только по одной зарплате, плюс отчисления.
Протягом кількох днів, поки тривала перерва у пленарному засіданні сесії, депутати доопрацьовували проект рішення. В кінцевому варіанті він виглядає так. До першого травня наступного року управління містобудування та архітектури і робоча група із впорядкування об'єктів продажу послуг мобільного зв'язку мають розробити комплексну схему розміщення та архітектурного вигляду таких об'єктів. Суб'єкти господарювання, які здійснюють цю діяльність, до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року повинні надати свої пропозиції. Крім того, їм порекомендували оформити належним чином трудові відносини з реалізаторами скреч-карток.
Принять меры по оформлению трудовых или хозяйственных отношений с реализаторами скретч-карт согласно КЗоТ Украины и Хозяйственного кодекса Украины до ноль первого ноль третьего две тысячи пятнадцатого года.
Також в ході пленарного засідання народні обранці вирішили цілу низку земельних та архітектурних питань. Звичайно, у сесійній залі не обійшлося без палких дискусій, взаємних звинувачень та непорозумінь. Більш докладно про роботу сорок четвертої сесії Миколаївської міської ради шостого скликання дивіться у неділю в програмі «Крапки над «і». Олена Пономарьова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Україна розраховує отримати наступний транш кредиту від Міжнародного валютного фонду на початку дві тисячі п'ятнадцятого року, оскільки досі не сформована парламентська коаліція і новий уряд. Про це заявив міністр фінансів Олександр Шлапак.
Цитую: «Думаю, що швидше за все транш буде на початку наступного року, хоча є невеликий шанс отримати його і в цьому. Але я думаю, що з такими темпами формування коаліції уряду ми не встигнемо домовитись про отримання коштів, оскільки нам треба ще прийняти бюджет», сказав міністр. Нагадаємо, глава ен бе у Валерія Гонтарєва заявила, що Україна розраховує отримати об'єднаний третій, четвертий, п'ятий транші кредиту від ем ве еф до кінця цього року. двадцять шостого жовтня в Україні відбулись позачергові вибори народних депутатів. Кожен громадянин держави безумовно покладав надії і сподівання на поліпшення ситуації, позитивні зміни в країні. Суттєво оновилася команда народних обранців, які представлятимуть Миколаївщину. Наша знімальна група вирішила поцікавитись у миколаївців, городян, що саме вони очікують від оновленого парламенту.
Вибори, яких вимагав Майдан, яких чекала вся Україна, відбулися. Українцям все ж таки вдалося освіжити Верховну Раду. Спосеред чотирьохсот двадцяти трьох новообраних депутатів насправді новими будуть двісті тридцять шість обранців, тобто п'ятдесят шість відсотків. Ми вирішили дізнатись, чого чекають жителі Миколаївщини від новообраних депутатів.
И я жду от Верховной Рады, что они попытаются все-таки создать новые рабочие места и постараются, ну, оставить старые рабочие места. В то же время надо их как-то легализировать, чтобы шли отчисления в казну. Но с этим проблемы у нас почему-то все идет тень, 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 да?
Главное, чтобы не было войны, чтобы у нас работа была на данный момент. А там уже будем смотреть по ситуации.
Ну, мы ожи- ожидаем перемен к лучшему, во-первых, от нового состава Верховной Рады. Наша жизнь к лучшему шла. Люди за что боролись на Майдане там и так далее, чтобы оно шло в лучшую сторону, позитивную. Боевые действия на Востоке тоже. Наши победы над террористами окончательные и бесповоротные.
Просмотреть всі закони, внести якісь зміни, покращити роботу свою.
У нас сейчас самый основной вопрос – это все-таки война. Вот, э, нужно как-то прекратить все-таки агрессию со стороны Российской Федерации и просто вот навести порядок и привести мир в страну. А в дальнейшем, я думаю, что все остальное уже будет проще, потому что сейчас, ну, все остальные проблемы как бы меркнут по сравнению с этим.
Вопросы должны решать, ну, непосредственно, которые, понятно, что глобально это вопросы государства, но и в первую очередь государство — это люди, вопросы людей.
Как-то должны помочь людям, а, старикам даже, помочь э, и отопление, и свет, и газ. Это все очень дорого. Не говоря уже за питание и одежду детей.
Так смотрю, ничего не делается. Со всех обещаний, которые обещали, никто ничего еще не сделал.
Надеюсь, что они выполнят свое обещание и будут лоббировать интересы региона. Вопросов море. Я не могу так сказать, что первое, второе, третье. Тут хвататься надо за все.
Хочется пожелать всем попытаться сделать все лучше. Где делись совхозы-миллионеры? Хочется, чтобы они появились опять. Чтобы людям было где работать. И чтобы, когда ведешь ребенка в школу, не собирал его, как замуж выдаешь или как женишь, а чтобы было как раньше. Ребенок идет в школу Поняли, в костюмчике, цветочками, а не со слезами родителей, что денег дома уже нет.
Чтобы решали проблемы реально нашего города, которые вот у нас насущные по городу такие есть проблемы с коммунальным хозяйством, с водоснабжением там, вот и так далее, с газом, с газификацией. Ну, чтобы, ну, чтобы то, что обещали, чтобы они это выполнили в зале.
Вообще, я им не верю. Все врут.
Наталія Ячкалова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
У виставковому центрі «Нарім Експо» відкрилась тринадцята спеціалізована виставка «Освіта дві тисячі п'ятнадцять». Протягом трьох днів про свої здобутки та викладацькі колективи розповідатимуть відвідувачам кращі освітні заклади Миколаївщини.
Основна мета виставки – ознайомити учнів базових освітніх закладів та мешканців міста з системою вищої професійно-технічної та середньоспеціальної освіти в Миколаївській області. Цього року беруть участь тридцять п'ять представників.
У нас є унікальні спеціальності, у нас є унікальні кафедри, у нас є унікальні спеціалісти, яких немає в інших областях і в інших країнах.
На розсуд відвідувачів, а це переважно випускники та їх батьки, вісімнадцять вищих навчальних закладів першого-четвертого рівнів акредитації та дев'ятнадцять професійно-технічних навчальних закладів.
Наша виставка кожного року показує не тільки досягнення в науці, в розвитку тих напрямків, по яких ми працюємо, а також дає можливість спілкуватися зі школярами.
Традиційно у виставці беруть участь флагмани вітчизняної освіти. Це Національний університет імені Василя Сухомлинського, Чорноморський державний університет імені Петра Могили, Національний університет імені Адмірала Макарова. Сьогодні, як ніколи, актуальним є питання щодо навчання військовій справі.
На сегодня, выполняя те задачи, которые стоят перед ними, они с честью выполняют на том же уровне, как и выполняют их и сверстники, которые закончили военные академии по направлению, что касается сухопутных войск.
У випускників є можливість одержати максимум інформації про навчальні заклади, навчальні програми, а також знайти більш сприятливі умови.
Чем интересно именно Николаевское отделение? Тем, что не выезжая, практически не выезжая за пределы Николаева, наши студенты могут получить диплом Национальной академии внутренних дел, то есть диплом Киевского вуза.
В рамках виставки планується проведення конференцій, робочих нарад, зустрічі випускників вищих навчальних закладів. Наталя Приходько, Вадим Кірчів, телевізійні новини Миколаївщини.
А ось на базі Миколаївського національного університету імені Сухомлинського продовжує свою роботу дискусійний клуб. Цього разу присутні обговорювали таку тему, як мистецтво влади і влада мистецтва. На захід запросили студентів, викладачів, митців та представників влади.
Модератор заходу – доктор філологічних наук професор Оксана Філатова. Вона розповідає, що такі зустрічі проводяться не вперше. До активного обговорення нагальних питань залучаються і студенти, і викладачі.
Це надзвичайно актуальна тема і надзвичайно зараз в Україні контроверсійна, вона вічна.
Вона болюча, вона складна, і ми, власне, філологи, хотіли би принаймні якісь е, певні шляхи знайти для вирішення цієї проблеми.
На думку студентів, мистецтво має споконвічний зв'язок із зовнішньою дійсністю, складовою якої постає влада. У різні епохи літератори працювали пліч-опліч із владою. Чи не є співпраця митця підкоренням? На це питання мають відповісти учасники дискусійного клубу.
Звісно, політика і література завжди йде поруч, е, але ж треба е, все ж таки письменнику замислюватись над тим, чи е, ставати йому на бок, на бік політики, е, саме підтримати негативну якусь, негативний цей бік, або е, все ж таки висвітлювати е, те, що хоче від нього почути саме народ.
Цей діалог саме для молодших студентів, він важливий тим, що вони дізнаються різні думки, думки своїх старших студентів, старших курсів, думки викладачів своїх, думки інших відомих людей з приводу того, як мистецтво впливає на владу і влада як впливає на мистецтво.
Під час обговорення питань в рамках дискусійного клубу лунали різні думки. Втім, учасники дійшли згоди в одному – без мистецтва немає влади, а без влади немає мистецтва. Наталя Приходько, Вадим Кірчів, телевізійні новини Миколаївщини.
дев'ятнадцятого листопада перестало битися серце Шинкарьова Михайла Афанасьовича, голови Миколаївської обласної організації ветеранів України. Він народився двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року у Новому Бузі, шістдесят першого закінчив Новобузький технікум механізації сільського господарства, шістдесят четвертого – Одеське військове училище. У Києві пройшов військову службу від командира взводу до командира зенітно-ракетного дивізіону. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році закінчив військову командну академію військ протиповітряної оборони, служив на Далекому Сході, на Кубі. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому був направлений до Ярославського вищого інженерного училища військ П П О. Після виходу на пенсію брав активну участь у житті міста та області. Довгий час був заступником голови Миколаївської обласної організації ветеранів України, а з дві тисячі одинадцятого року очолював її. У своїй роботі він завжди приділяв особливу увагу захисту прав та інтересів ветеранів війни та праці, патріотичному вихованню молодого покоління. У пам'яті миколаївців Михайло Шинкарьов залишиться великодушною і чуйною людиною. Миколаївська обласна державна адміністрація та Миколаївська обласна рада висловлюють щирі співчуття рідним і близьким покійного, ветеранській громадськості області.
Співробітники Державтоінспекції продовжують профілактичну роботу із дітьми. Цього разу за правильний перехід вулиці малеча отримала солодкі подарунки.
Мета подібних заходів – заохотити маленьких пішоходів дотримуватись правил дорожнього руху. Саме тому такі акції проводяться правоохоронцями щонайменше раз на тиждень. Цього разу працівники Державтоінспекції вирішили поспілкуватися із дітьми просто поряд зі школою номер п'ятдесят шість. Саме тут знаходиться найжвавіша ділянка вулиці Космонавтів.
У нас сегодня проходит такая акция. Мы дарим деткам за то, что они переходят пешеходные переходы в, э, на, по, по зебре. Дарим конфетку, держите вам конфетку. Вот. Чтобы бабушка пример показывала своей внучке, где переходить, правила, где переходить дорогу, чтобы в неустановленных местах не переходили дорогу и не выбегали из-за стоячего транспорта через дорогу.
Як виявилось, більшість юних учасників дорожнього руху і без нагадувань дотримувалися правил дорожнього руху. Мовляв, батьки навчили, а хтось навіть хизується такою увагою зі сторони дорослих.
А я, когда мне было, смотрите, когда мне было четыре годика, я знала правила дорожного движения. Папа меня научил, мой папа.
Працівники Державтоінспекції вкотре звертаються до всіх учасників дорожнього руху із проханням бути уважнішими на дорозі, дотримуватись правил дорожнього руху та стежити за малечею, аби і вони не забували про безпеку поряд із проїжджою частиною. Денис Іванов, Т Н М.
У Миколаївському концерт-холі «Юність» завершився студентський кубок К В К. Важливий для студентства захід приніс море емоцій та цінні подарунки призерам.
Змагання проходили у стандартному для ка ве ену порядку. Кожен етап та окремий виступ оцінювала суддівська колегія. Це люди, які знають, що таке гумор, та в деякого це взагалі професія. Захищали честь своїх вузів на другому студентському кубку ка ве ену такі команди. Команда Міжнародного класичного університету It's My Life, базового медицинського коледжу «Проходили мимо», Чорноморського державного університету імені Петра Могили «Сім'я», Національного університету кораблебудування «Компас», Університету культури «Обратите внимание», коледжу культури «Триножка» та Національного університету імені Сухомлинського «Абрикол».
Ой, мы тоже пришли на студенческий кубок в прошлом году, в Могилянке проводился, а, именно Могилянковский внутри, мы его выиграли.
Клин клином вышибает, подумала толстая девочка, начала пить жир, собственно, за нее.
З результатом дев'ять і чотири десятих бала посіли третє місце команди коледжу культури та мистецтв «Триножки» та Чорноморського державного університету імені Петра Могили «Сім'я». Звання кращої акторки вечора отримала артистична дівчина Ліза з команди, яка посіла друге місце «Обратите внимание».
Команда ка вэ эн, обратите внимание. Учимся в университете культуры. Я режиссер, а
Мои девочки э, танцуют, они у нас хореографы. Занимаемся два года. Я вообще случайно. Вот как говорили, вот предложили, можешь играть. Я сказала да. И вот я здесь.
Кажучи про результат, слід відзначити абсолютного переможця конкурсу команду Національного університету кораблебудування «Компас», яка набрала максимальну кількість балів, вразивши глядачів технічним виконанням, професіоналізмом, а також інтелектуальним та дійсно смішним гумором.
Готовились очень долго, очень долго. Готовились, репетировали, репетировали. Всю душу уложили, всю просто, прям сердцем КВН просто. Мы на этом не останавливаемся. Наш...
Этот кубок не последний.
Еще, еще десяток таких, понимаете? Премьер-лига, вышка, все это наше будет.
Ігор Карманов, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні Україна відзначає День працівника гідрометеорологічної служби. Свято відзначається з дві тисячі третього року. А наша знімальна група побувала на авіаційній метеорологічній станції «Цивільний Миколаїв», аби зрозуміти, в чому ж полягає специфіка роботи метеоролога.
Метеостанцій такого рівня на території Миколаївщини всього дві, та й то за якістю та кількістю послуг авіаметеостанція «Цивільний Миколаїв» одна з найкращих не лише в Україні, але і в світі. І це при тому, що устаткування тут почали замінювати на нове лише кілька років тому. До цього користувалися старим приладдям.
Были взлеты, были падения, в зависимости от того, как развивалась страна. У нас было в день по сто вылетов. У нас очень много было вылетов, и маленькие самолетики, и большие авиации. К нам мечта прилетала, Мрия, знаете, большой самолет. Были Русланы, э, были, ну, Ил семьдесят шесть вы сейчас видели, у нас на полосе есть, и Ан двенадцать, и Ан двадцать шесть. Но сейчас пока временно, ну, мы не летаем.
Зараз більшість вимірювань роблять автоматично. Показники надходять до бази даних та опрацьовуються. Вручну доводиться вимірювати лише три пункти: ясність за допомогою спеціальних банерів, температуру ґрунту завдяки спеціалізованому термометру та радіаційне забруднення. Останній показник, до речі, є одним з найважливіших.
Каждую вторую среду месяца отсылаем телеграмму с радиационным фоном. В случае пов- сильного повышения радиации штормим, когда радиация больше ноль двадцати пяти микрорентген.
На цій станції працює майже тридцять спеціалістів. Доводиться виконувати завдання одразу по двох напрямках – для авіації та агропромислового комплексу області. А зарплатня, як і у всіх бюджетних структурах, невисока.
У нас работа очень сложная. И берем мы как людей адекватных, ответственных, вот, и э, как требования у нас очень высокие.
Звідси інформація надходить безпосередньо до користувачів. Наша знімальна група скористалась можливістю та дізналась, якою буде погода у найближчі дні.
Самая плохая ночь будет э, со среды на четверг, там ожидается сильный дождь. Э, В четверг просто дождь, а в пятницу он постепенно прекратится. Э, Температурный фон э, ночью порядка ноль целых пять десятых тепла, днем три целых восемь десятых тепла, а к выходным дням уже прекратится и ветер, вернее, стихнет до семи-двенадцати метров в секунду, и похолодает.
І вся ця інформація вміщується у два рядки закодованого тексту. Денис Іванов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Новини спорту. двісті п'ятдесят вісім спортсменів з одинадцяти областей зібрав чемпіонат України з карате за версією джі кей ес, який відбувся у Житомирі. Миколаївщину представили вихованці Олександра Римбаловича з Центру бойових мистецтв та фізичного розвитку «Нікідо». Миколаївська команда, до складу якої входили дев'ять спортсменів віком від шести років і старше, привезла чотири срібні нагороди в командних розділах ката та куміте та шість нагород в особистих розділах. В командних розділах в категорії ката бій з уявним противником шість-дев'ять років, друге місце у трійки Артур Римбалович, Данило Шкурупський, Єгор Морозов. Куміте бій з реальним противником. Хлопці також вибороли срібло. Найменший спортсмен команди, восьмирічний Артур Римбалович, в особистому розділі Котенката шість-дев'ять років виборов третє місце. В категорії дев'ять років бронзовим призером став Єгор Морозов. В командному ката десять-тринадцять років друге місце у Дарини Степанової, Артема та Дмитра Кагірових. У Юрія Преображенського у командному куміте друге місце та третє місце в особистому у віці одинадцять років. Серед дівчат успішно виступила Дарина Степанова у розділі ката десять-одинадцять років вона була третьою, а ось в особистому куміте стала другою. В категорії шістнадцять-сімнадцять років третє місце виборов Сергій Базюк. Підготував команду тренер вищої категорії, заслужений тренер України Олександр Римбалович. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. І в Миколаївській дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву номер шість відбувся відкритий турнір, присвячений пам'яті заслуженого тренера України, засновника школи боксу номер шість Олега Прокоповича Григор'єва.
Всеукраїнський турнір зібрав сто одинадцять учасників. Така кількість стала несподіванкою та предметом для гордості організаторів. Змагались юніори, а саме хлопці дев'яносто дев'ятого — двохтисячного років народження у дванадцяти вагових категоріях.
И тенденция такая, что в принципе с каждым годом добавляются, добавляются участники. То есть турнир как бы набирает ход. Ребята набираются опыта перед э, чемпионатами Украины. Здесь формируется характер боксера, где-то оттачивается мастерство, школа бокса.
Здесь довольно все ребята могут увидеть и ошибки свои, и над чем им дальше работать на тренировках.
Турнір присвячений пам'яті легенди миколаївського боксу, ветерана Великої вітчизняної війни, заслуженого тренера України Олега Григор'єва. У свій час він виховав із юнаків справжніх спеціалістів та талановитих спортсменів. Віктор Запорожець, який, до речі, брав участь в Олімпійських іграх та є директором дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер шість, його учень.
Основатель э, детской юношеской спортивной школы э, номер шесть. Э, Послевоенные годы он подтянул ребят, которые не бросил на улице, подтянул к спорту. Он родоначальник николаевского бокса, однозначно.
Кирило брав участь у чемпіонаті України, що проходив у Чернівцях, та виборов третє місце. А нагородили спортсмена у рідному Миколаєві. Він кікбоксер, займається чотири роки і ось вирішив спробувати бокс.
В Херсоне второе, в Броварах первое, в Хмельницке тоже. Ребята, тренируйтесь и занимайтесь спортом.
Я считаю, что никак не сковывает, потому что если рассматривать такой вид, как кикбоксинг, то стойки, в принципе, идентичны, как боксерские, так и кикбоксерские. Основной темп движения – это челнок. Э, Например, если взять такой вид спорта, как тайский бокс, там уже немножко другая, ну, манера ведения боя.
Більшість призових місць посіли спортсмени Миколаївщини. Звичайно, тут зіграла роль те, що вони боксують на рингу шостої ДЮСШ не вперше. Організатори подякували гостям за участь та чесну боротьбу. Ігор Карманов, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такими були події середи дев'ятнадцятого листопада. Поглядом команди інформаційників телеканалу Миколаїв. Я з вами прощаюся до завтра, до восьмої години ранку. Бажаю приємного вечора із телеканалу Миколаїв. Тримаємося!